Вітаю всіх! Друзі, ну що, нещодавно Дія запустила новий пілотний проект для переселенців, які проживають на підконтрольній території України. І саме цікаве те, що даний проект заключається в тому, щоб особи могли брати іпотеку під дуже цікавий відсоток. Тобто мінімальний внесок становить 6%, а річна ставка 3%. І це все робиться електронно через Дію. Але тут також є багато нюансів, про які я зараз вам і розповім. І так, друзі, тепер давайте подивимося, що потрібно знати про даний пілотний проект, як ним скористатися. В першу чергу потрібно подати відповідну заявку, і заявка подається виключно через портал Дію. І саме цікаве те, що документів багато не потрібно подавати, оскільки воно все підтягується автоматично. Наступне, що також цікаве, що протягом одного робочого дня отримаєте рішення про вашу безпосередню участь у даному пілотному проекту. Що також важливо знати, що якщо ви отримали відмову, ви можете повторно змінити дану заяву, заповнити її заново і подати знову для того, щоб її розглядали. Але тут також не все так просто. Всі ми, друзі, добре знаємо, що Дія в своїх нових пілотних проектах має як позитивні якісь моменти, також і негативні. І зрозуміло, в даному проекті є також багато різних підводних камнів, які потрібно обов'язково вам знати, тому що не все так просто, як здається. І перший підводний камінь – це те, що кредит можуть отримати лише ті переселенці, які проживають на підконтрольній території України, і саме цікаве те, що вони не можуть отримати іншої допомоги, окрім даної іпотеки. І взагалі, якщо, наприклад, вони придбали якесь інше майно за рахунок допомоги країни, то це також буде рахуватися як те, що ви маєте вже якесь майно, і тоді вже не підходить. Наступне, після сплати щомісячного платежу ваш дохід повинен бути не нижче за прожитковий мінімум доходів громадян, відповідно на рік, коли ви отримаєте дану допомогу. І так, друзі, що обов'язково потрібно знати перед даною участю? Це те, що дана платформа, вона побудована на основі лотереї і, зрозуміло, може участвувати багато людей, але виграють такі пільгові умови не всі. Тому, в принципі, свою вдачу можна перевірити, ну, можливо, і повезе. Але що, друзі, також потрібно знати, як воно все працює. В першу чергу, ви, зрозуміло, подаєте заявку на участь у даній лотереї. Після того, коли набирається певна кількість учасників, Держмолодьжитло, це основний організатор, обирає переможців через генератор випадкових чисел. Тобто це так само, як ми працювали безпосередньо у різних лотереях, в Інстаграмі, в Фейсбуці, тобто в соціальних мережах. Щойно виграєте в даній лотереї, зрозуміло, вам в кабінет прийде відповідне повідомлення. Також, друзі, для тих, хто дуже хвилюється, чи дійсно не пропустить він повідомлення, то можна з легкістю відпустити ситуацію і знати, що повідомлення вам прийде на портал Дія, тобто не пропустите, а також прийде вам повідомлення на вашу електронну адресу. Тому обов'язково перевіряємо, дивимося, щоб не пропустити відповідно важливе повідомлення. І що також, друзі, цікаво, це те, що даний проект він організовується саме за допомогою Державного фонду сприяння молодіжного житлового будівництва в Україні, а фінансує його безпосередньо саме Швейцарія. Тобто, в принципі, є досить такий цікавий момент, який, як на мене, є непоганий варіант для людей, які хочуть придбати своє житло в Україні. Отже, друзі, як ми бачимо, в принципі, досить часто виникають різні такі цікаві моменти в дії, які особи, які мають вдачу або досить часто везе вам у лотереях, то можна з легкістю собі прийняти участь і, можливо, саме вам і повезе виграти таку пільгову умову для придбання майна. Якби, наприклад, у мене така була можливість, то я б з радістю поучаствував би, можливо, і сам би взяв іпотеку під 6%. В принципі, ну, дуже круто. Якщо вам потрібна допомога у вирішенні того чи іншого питання, ви завжди можете скористатися допомогою за телефоном, який ви бачите на екрані. Я з радістю вам розповім, розкажу, поясню те, що не було у даному відео. Ну і зрозуміло, нагадую ще раз, що обов'язково ставте лайк, робіть підписку і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!